Зустрічайте хіт продажів від Розпакуй ТВ. Костюм Мартіна, неймовірне худі та зручні брюки. Оригінальний образ і висока якість за дуже вигідною ціною. Усього від 699 гривень. Костюм Мартіна чудово пасуватиме будь-якому типу фігури, не сковує рухів і підкреслює ваш оригінальний смак. Лаконічний дизайн худі з ультрамодним декором на шнурку виглядає свіжо та незвичайно. До худі відмінно пасують брюки напівприлеглого крою. Образ виходить завершеним із нотками спортивного шику. У колекції багата палітра. Вибирайте сіре, синє, зелене, лавандове забарвлення або забарвлення бордо. Виготовлений костюм з трикотажу преміум якості на основі бавовни. Це ваш комфорт та прекрасне самопочуття у будь-яку погоду. Розміри здвоєні до 66-го. Щоразу перед виходом замислюєтесь, що надіти? Костюм Мартіна – чудовий вибір. Скоріше замовляйте. Ціна усього від 699 гривень. Телефонуйте!